Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо годинник від японського бренду Seiko. На огляді жіноча модель із колекції SEIKO п'ять Sports. Годинник з білим циферблатом, на якому розміщена годинна індикація у вигляді білих кружечків з золотистими краями. На них та на стрілках люмінесцентне покриття Seiko LumiBrite. Зверху золотистий логотип SEIKO п'ять. Справа індикація дня тижня та дати. В нижній частині циферблату напис Automatic. В годиннику використовується механічний калібр два ер нуль шість з автоматичним та ручним заводом. двадцять один камінь, двадцять одна тисяча шістсот напівколивань на годину, точність ходу плюс сорок п'ять, мінус тридцять п'ять секунд на добу, запас ходу приблизно сорок годин. Циферблат захищає скло Hardlex. Корпус із нержавіючої сталі, бічні грані поліровані, на вушках сатинування, на ранті золотисте пі ві ді покриття, ключик зміщений вниз на чотири години, на ньому також пі ві ді. Діаметр двадцять вісім міліметрів, відстань від вушка до вушка тридцять три і один міліметр, товщина одинадцять і два міліметри. Комплектується браслетом. Сатиновані ланки комбінуються із золотистими, застібка з кнопками. Задня кришка загвинчується, на ній вказані основні характеристики. Ціна триста дев'яносто американських доларів. Посилання на цю та інші моделі SEIKO п'ять залишаю в описі до відео. Також запрошую на примірку в наш офлайн-магазин. Дякую вам за перегляд відео, до нових зустрічей!